Росія завдала чергового масованого удару по українських містах та енергетиці. Окупанти запустили понад 330 дронів та 28 ракет, серед яких 15 балістичних. Внаслідок нічної атаки в Україні загинуло шестеро людей, серед них двоє дітей. На Київщині у селі Погреби ворожий дрон убив 38-річну матір, її 6-місячну донечку та 12-річну племінницю. Їхні тіла рятувальники знайшли серед згарища приватного будинку. До села родина переїхала з Києва. У цьому ж районі, в іншому населеному пункті, уламками вбило 38-річного чоловіка. Також двоє людей отримали поранення. Внаслідок атаки пошкоджені та зруйновані житлові будинки, автозаправні станції, енергомережі і залізнична інфраструктура, повідомив голова місцевої ОВА. У столиці внаслідок російських атак загинуло подружжя пенсійного віку і щонайменше 30 мешканців отримали поранення, зокрема п'ятеро дітей. Медики ушпиталили дев'ятьох постраждалих, у тому числі чотирьох дітей. Усі інші на амбулаторному лікуванні, повідомили в Київській ОВА. Через обстріли пошкоджено щонайменше 10 житлових будинків у різних районах столиці. Частина Києва знеструмлена. У медзакладах розгорнули пересувні мобільні котельні. Вони забезпечують теплом перинатальний центр та дві міські клінічні лікарні. Три російські дрони «Камікадзе» спрямували окупанти у будівлю приватного дитячого садка в Холодногірському районі Харкова. Вихователі встигли спустити дітей в укриття у підвальне приміщення закладу. На момент атаки там перебували 48 дітей. Усіх евакуювали, ніхто з малечі не постраждав. Загинув 40-річний комунальник, який опинився неподалік епіцентру вибуху. Поранених щонайменше дев'ятеро, четверо з них у тяжкому стані. Вибухи спричинили масштабну пожежу. Крім дитсадка, пошкоджені житловий будинок, магазин, кафе, офісна будівля, складське приміщення, згоріли кілька автомобілів. 9 ударів дронами завдали російські війська по житлових кварталах Запоріжжя. Постраждало щонайменше 15 жителів, серед них двоє немовлят і 13-річний хлопчик. Внаслідок атаки пошкоджені 15 багатоповерхових і кілька приватних житлових будинків, об'єкти інфраструктури, повідомив голова місцевої ОВА. Херсон потерпає від артилерійських обстрілів. Приблизно 5-ї ранку окупанти поцілили у приватний сектор корабельного району, зруйновані будинки та господарські споруди. Постраждало літнє подружжя. Вдень ворог знову відкрив вогонь по житлових кварталах. Загалом відомо про 6 поранених, повідомили в місцевій ОВА. На Полтавщині РФ знову атакували об'єкти підприємств нафтової промисловості. В ДСНС оприлюднили вражаючі кадри пожеж, які рятувальникам довелося приборкувати. До гасіння залучили понад 120 надзвичайників та близько 40 пожежних машин. Через масовану атаку енергетичної інфраструктури Укренерго запровадила графіки погодинних відключень у всіх регіонах України. Їх можна побачити на сайтах місцевих енергокомпаній. Для промислових споживачів та бізнесу графіки відключень діятимуть з 16 до 22 години. Українців закликають ощадливо використовувати електроенергію.
Україна і Швеція підписали угоду про наміри закупити для повітряних сил ЗСУ 100-150 винищувачів JAS 39 Gripen E. Про це домовились під час візиту президента України. Під час спільної прес-конференції прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон зазначив, що йдеться про довгострокову програму співпраці у сфері розвитку повітряних спроможностей на 10-15 років.
Ми розпочали роботу для отримання Україною гріпенів. Ми розраховуємо, що майбутній контракт дозволить отримати нам не менше 100 таких літаків. Це дуже класні літаки, сильні авіаційні платформи, які дозволяють виконувати великий спектр завдань.
Норвегія надасть Україні новий пакет енергетичної підтримки – близько 150 мільйонів доларів для закупівлі газу взимку. Про це стало відомо під час зустрічі президента Зеленського з прем'єр-міністром Йонасом Гаром Стере в Осло. Обговорили, зокрема, потреби України в системах ППО та зміцнення оборонної співпраці, про виробництво дронів та ракет і розширення ініціативи «Пьорл». В РФ вирішили провести тренування ядерних сил із залученням тріади, тобто задіяли наземні, морські та авіаційні ядерні компоненти. Путін особисто керував навчаннями. З космодрому Плесецьк запустили міжконтинентальну ракету «Ярс», з підводного човна в Баренцевому морі «Синьову», а стратегічні бомбардувальники Ту-95МС випустили крилаті ракети великої дальності. У Кремлі заявили, що відпрацювали масований ядерний удар у відповідь. Полігон на Камчатці, з якого випустили «Ярс», близько до кордону зі США. Західні медіа вбачають у навчаннях показову спробу тиску на тлі війни проти України і зриву переговорів Путіна з Дональдом Трампом. Сили оборони уразили два стратегічні об'єкти військово-промислового комплексу Росії. Генштаб Збройних сил України підтвердив удар по Саранському механічному заводу в Мордовії, який виробляє протипіхотні інженерні боєприпаси, детонатори, комплекти мінування. На підприємстві зафіксована серія детонацій. Також підтверджено влучання по Махачкалінському нафтопереробному заводу в Дагестані, який забезпечує пальним морську базу Каспійського флоту РФ та використовується для заправки військових суден. Його річна потужність до мільйона тонн нафтопродуктів. Крім того, напередодні Сили оборони України завдали комбінованого ракетно-авіаційного удару по Брянському хімзаводу, де виробляють порох, вибухівку та компоненти для ракетного пального. Служба безпеки України показала нове покоління морських дронів sea baby, тих самих, що вже прославилися у боях на Чорному морі. Саме вони брали участь у третьому ураженні Кримського мосту у червні цього року. Оновлені sea baby здатні долати понад 1500 кілометрів, перевозити до 2 тонн вибухівки і мають потужні двигуни та сучасну навігацію.
Ліцеїст із Вінниці Вадим Берладин став дворазовим чемпіоном світу з гирьового спорту. Змагання відбулися в польському місті Каліш. Вадим виступав у категорії до 16 років і здобув два золота у ривку та довгому циклі. У чемпіонаті взяли участь понад 340 спортсменів із 26 країн. Збірна України здобула перше місце в командному заліку, випередивши Польщу та Литву.